Ваші оплески.
Це дисципліна 10 на 10.
За друге місце у версії середньовічний бій дисципліна 10 на 10 нагороджується Харківська і Полтавська область.
Ваші оплески. Східні регіони України. Дружньо підтримаємо команду. За перше місце у версії середньовічний бій у дисципліні 10 на 10 нагороджується Вінницька, Волинська, Черкаська області. Ваші оплески, ось вони найкращі. Всіх, безперечно, запрошуємо на осінній зов героїв, на міжнародний чемпіонат. Ну і, звісно, за рік на мегачемпіонат світу, який відбудеться в Древньому Києві. Дякуємо командам. Рухаємося далі.
І далі переходимо до дисципліни 16.